У харківській синагозі єврейська громада відзначала свято Суккот. Святковий настрій заповнив приміщення танцями та спілкуванням, а після святкування учасники були запрошені на частування в сукку, спеціально споруджений намет, що символізує тимчасові притулки, в яких жили євреї під час виходу з Єгипту. На святі був присутній очільник міста Ігор Терехов, який привітав єврейську громаду.
Дійсно, сьогодні панують такі, знаєте, незабутні емоції. І я дуже хочу, щоб під час тієї тяжкої війни панували такі емоції. Це дуже і дуже важливо, бо е, дуже важливо, щоб люди раділи. І цей тиждень він буде веселим, я впевнений в цьому. Дякую вам е, за е, багато речей. Перш за все, дякую вам е, від е, харків'ян за ту підтримку, яку ви оказуєте. Бо багато з вас сьогодні і волонтерів, і допомагаєте військовим, і цивільним, і дуже вдячний вам. Ну, дуже вдячний Ребе Мойше вам особисто за все, що ви робите для нашої перемоги. Вдячний вам зі святом. Нехай якнайшвидше настане мир.
Суккот святкується у місяці Тішрей. На цей місяць припадає найбільше юдейських свят. Два тижні тому юдеї відзначали Новий рік – Рош Гашана. Потім найбільш священний день у році – Йом-Кіпур. А кульмінацією всіх свят є Суккот, який святкується впродовж семи днів і являє собою нагадування про часи, коли євреї перебували в пустелі після виходу з Єгипту.
Написано в Торе, что когда евреи были в пустыне, были облака, которые сохранили, содержали евреи э, пути в пустыне.
Написано в Торі, що коли євреї були в пустелі, була хмара, яка зберегла і тримала людей у дорозі в пустелі.
А написано, Бог говорит, что для того, чтобы мы не забыли тех облака, мы целую неделю строим шалаш, кушаем внутри шалаш на улице.
А написано, Бог каже, що ми не забули ті хмари, ми цілий тиждень будуємо курінь, їмо всередині курення на вулиці. І дякувати Богу, у нас на дворі на вулиці є дуже великий курінь, до якого всі люди можуть приходити сюди в синагогу відзначати свято.
И слава Богу, во дворе синагога очень большой шалаш, который все люди могут приходить сюда в синагогу отмечать праздник. И кроме этого, мы берем четыре растения.
І крім того, ми беремо чотири види рослини. Це пальмова гілка, це мирт, це верба, фрукт, який називається етруг.
И кроме этого, мы берем четыре вида растения. Это пальмовая ветка, это мирт, это ива, это фрукт, который называется этрог.
Ми об'єднуємо їх і ми говоримо благословення на кожен день.
Мы их объединяем и говорим благословение каждый день.
І найголовніше цього дня, що треба веселитися, треба радіти.
И самое главное в это время, что надо веселиться, надо радоваться.
Людина повинна думати і розмірковувати про речі, які приносять йому радість у житті.
Человек должен думать и размышлять, что приносит ему радость в жизни.
І це, звісно, служіння Всевишньому та об'єднання з людьми.
И это, конечно, служение Всевышнему и объединение с людьми.
Свято Суккот нагадує про важливість спільної роботи та духовної підтримки, що особливо цінно в складні часи. Адже коли йде війна, віра набуває особливої важливості. Вона стає джерелом надії та сили, допомагає витримувати труднощі та об'єднує людей.
Я думаю, что важнее, чем никогда.
Я думаю, що важливіше, ніж ніколи, з двох причин.
По двух причинам. Во-первых, мы показываем все, что мы живем.
По-перше, ми показуємо всім, що ми живемо.
Живем, отмечаем наши праздники Харькова, несмотря что бомбят, к сожалению, война, но все равно живем.
Живемо, відзначаємо наші свята у Харкові, незважаючи на те, що бомблять, на жаль, війна, але все одно живемо.
И это, я думаю, что это самый сильный ответ всех врагов, которые есть.
І я думаю, що це найсильніша відповідь для всіх ворогів, які є.
Вторая вещь,
Друга річ, яка не менш важлива, що людям потрібна зараз віра.
Люди нужна сейчас вера.
У лихоліття живемо і треба якось зміцнитися і вірити, що з Божою допомогою буде перемога і буде все добре.
Надо укрепить духовность. В тяжелое время живем. И надо как-то укрепиться и верить, что с Божьей помощью будет перемога, будет победа, и все будет хорошо.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.